Впроваджуємо європейську модель спорту. Спортивні клуби в активній Кушугумській громаді на Запоріжжі.
Коли почалася війна, я побачив, що діти нічим не займаються. Мене підтримали хлопці, так, мої друзі з міста, борці. І так відкрилася наша секція. Зараз в клубі сорок учасників і дзвонять ще, записується багато людей.
Оплачуємо з бюджету громади зарплатню, виїзні змагання, учебно-тренувальні збори. Тому є результат, тому люди бачать і довіряють, і починають ходити молодь.
Мені постійно показує вот так після кожної тренування. І я бачу, як горять його очі.
Так, я хочу, моя, щоб дитина соціалізувалась, тому що в нашій громаді, нами прифронтова, це дуже важливо для дітей, щоб діти виходили з домівках у безпечний простір.
Роби свою громаду активною.